Сонь, як вони?
Сказала, що ми покидаємо.
Ага, сюди.
А, ось все, диви, мама не. Що це дзеркала? Дивись, Сонь. Дивись, які. Сонь, іди сюди.
Що?
Сюди, вставай.
Ого, диви, яка ти толста. А тут?
А тут вот. А тут, мам. А тут що, мам?
Ти ж теж толстенька, деякі щочечки такі вучу.
Пошли дальше.
Е, е, це як, Сонь?
Прикол. Сонь, як вони не, як вони не падають?
Стой наверху. Ти казала про цей перевернутий будинок. Я його побачила.
Доставай ручкою стульчика, ну. Ні, стій, стій і тянись просто. Клас.
Мама, мама, ди, я де раковина.
Стій, а ну стій, стій.
Раковина. Де раковина? Де раковина на потолку?
Клас. Давай приготуємо яєчню, дивись.
А, а я туди не достану. Тепер будинок велетня підемо. Мам, да? Тепер, тепер підемо. Ну що, пока, да?
Ну все, пока. Да, як ти туди залізла?
Десь, десь побачив, да?
Не поняв нічого.
Тут таке.
Так, а ну я щас. Ага. А я думаю, як ти туди залізла.
Потому що мене мама тут сидить.
Да, я думав, мама тебе туди підсадила. А воно диви туди, хочеш залізти?
Вот я на башню. На, подержи. Там наверху є хтось.
Де ти бачиш?
Де там наверху хтось спить.
А хто там є? <laughs> Ти ба...
Ти котик, ти хто там?
Це котик, ти.
Кріт, подивися.
Каже, там хтось є. Зайняв місце, да?
Ой, не попала.
Ну.
О!
Є, молодець.
Квартира. Мам, це що таке? Мам. Мама, це що таке? Я зараз.
Будиночок, музей такий, дивись, Сонь.
Ви маєте квиточки? Так.
Так.
З будинку, так?
З будиночку, так.
Куточок це фотозони, там можна також присідати на гойдалочку, до дерева, до грибочків фотографувати.
Сказать, що?
Mm.
А где эта голова?
Ну, ой, руки, руки які великі.
Ну, ти будинок великий.
Ходьте руки перед собою тримайте, щоб не вдаритися.
Ага, щоб лоба не набить, да? Дякуємо.
Ой, що происходит? А, ще й темно прекрасно.
Так. Дзер... Дзеркальний лабіринт.
Ой, куди йти?
Дали перчатки, щоб зеркала не залапували.
Зеркало? Тут зеркало. Так? Тут немає, да?
Мені тут не подобається, мама.
Чо?
Того.
Так,
Так.
Сюда, мама.
зеркало. Ага.
Сюда.
Так.
Зеркало.
Ой, Сонь, це що, ти йдеш?
Сюда, мама.
Так, оп, зеркало, значить не сюди.
Зеркало.
Так, ага.
Ага. О, а вас там видно, бачиш?
Що происходит? Сонь, ми що скрізь? А ну стій, не стій сейчас.
О, до цього моменту було нічого, а зараз вже починаєш запутуватися, да?
Начинается... Так, подожди, а куда? Не, ми в тупик прийшли.
Ну, капец. Я сказала, что мы потерялись.
Як так?
Ага, сюди.
А, ось сюди, папа знайшов куди йти.
Я ж казав, що ми потеряємося. <laughs> До цього.
Сонь, прикольно?
Но мені тут не подобається.
О, сюди. Чи сюди? А, і туди, і туди можна. Що, наліво чи направо йдемо? Куди?
Не знаю.
А давай сюди.
А ну, я папа.
Так, тут. Тут у нас не зеркальце.
А, це круг. Бач, по кругу, хорошо.
Я не...
А, слухай, так підожди, що сюди можна не вийти, да?
Мам,
А то воно щось пікає, наверное, не просто так, да? Подожди.
Так сюди ось.
я сказала, что мы отсюда не выберемся на пол.
Ось сюди, дивись.
Ой.
Я потерялась.
Ні, нічого не потеряла.
Іди, іди сюди.
Так, за папою.
Ти ж казала, що ми сюди не виберемося. А, ні, тут тупик.
А, куди ти нас завів?
Мам, я сказала, что мы потеряемся.
Ну і що тепер будемо делать?
Тут камера є, нас дядя не йде по камерам, не бійся. Ой, а я не знайшла.
Оп.
Я потерялась.
Ой.
Це смішного.
Посадить тебе туди?
Де?
Тільки не вдарся головою. Оп, все.
Ну, покажи.
Все, мама, заходь.
Ой, вилазь, тебе що?
Динозаври насправді були великі.
Так, а де ж Соня ділась?
Ой, а де, наверно, її динозавр з'їв, да?
Де її шукати тепер?
Що робить тепер?
Що робить?
Динозавр з'їв.
Де ж шукати ту Соню тепер? М.
Я здесь.
Ось вона, да? Вона в яєчку вилупилась, диви.
Вилупився динозаврик маленький, да?
Клас.
Куда надо идти, чтобы попасть?
Вибирай, куди будемо йти. Велоцираптор у тебе вже якийсь був такий. Ой, речить.
Сонь, чому не...
Велоцираптор.
О, жирний.
Такий, як у тебе.
Ой, в тебе таке є, да?
Мам, ти впевнена, що на картинці стоїть?
Да, може і так, і так ходить, да?
Да? Да, я... те, що я казала.
Дивиться на тебе, дивись.
Алазавр.
А, алозавр, дивись.
А яка в нього... Ого, глянь, глянь. Подиви на нього, як він.
Давай глянемо. Вага дві тисячі кілограм. Представляєш, м'ясоїдний. Да. А в нього навіть глазки моргають, дивись.
Ей. М'ясоїдний, прямо як папка, да?
Да.
Пішли.
Закрийте, будь ласка, закрийте. На мене дивиться.
Анкілозавр.
Анкілозавр колючий, бачиш?
О.
Мам, ти, він не так дивиться і на мене отак робить лиця, мене не видно.
Да, бачиш? Да.
Це так динозаври розкопували, Сонь.
Це так розкопували динозаврів, їхні кісточки. Вони давним-давно жили. І знаходили кісточки, і по кісточкам відтворювали те, які вони були раніше, бачиш?
Ой, мама.
Яйця динозаврів були
Да.
Ой.
Це хто такий?
Ой, хто це такий?
Не знаю. Тут на, на нього не написано.
Ой.
А він резиновий, бачиш, трясеться. З резини зроблений. Да?
Я не знаю, як він робить.
Черепашка. Не знаю, я з тої сторони, мабуть, написано. Ти рухаєшся.
Давай.
Прикол?
Да, де він рухається?
О, пішли.
А диви. Да, да, диви, який знаходиться. Кісточки динозаврів. А вони воно грають на музиці, музика, диви.
Ноїв ковчег.
Кожної тваринки
Хто?
динозавр.
Цей?
Кожної тваринки було
Слони, дивись.
А на слін далеко до тебе.
Пішли.
Ні, то все.
Слонік моргає, диви, класно. Кричить. Ти не рухається?
Диви, бачиш, як падає?
Я.
Колона.
Ой, сичать, да?
Фиркають ото. Фиркають, бачиш, як, як ти фиркаєш.
Як ти, як, як ти фиркаєш, Сонь?
А де це такі?
Не знаю.
Навколо бачиш? О! Чуєш, як собачка гавкає наче, да?
Це з вами так?
Там вже третій поверх.
З Гаррі Поттера, да? Що сказати, супер. Да? Сонь, кажи, прикольно, да?
Ну да.
Ну.
Я, наверное, сюда.
Як живі, да? Супер.
Наверное, наверное, сюда напротив. Кстати, тоже подошла. Понятно?
Понятно, прийдемо.
Тому досить цікаве місто.
Да? Я не спать, а воду.
Нам сподобалось.
Мам, так все що, мам?
Заборонено перелазити паркан.
А чого, мам?
Тюбінг, гірка, пішли.
А чого не можна, мам?
Сонь, диви, богомол.
Де? Я не бачу. Це що, динозавр?
Да.
Він такий.
Ні, це не динозавр, це справ... вже справжні, просто вони в збільшеному розмірі.
Я.
Ой, тут дивись, анаконда якась.
Ну,
Ой, Сонь, дивись. Змія шипить, чуєш?
да, вона настояща.
Ну, Орел, диви.
Карлик, ну так собі карлик, диви.
Ні, ну це ж ем, це в збільшеному розмірі зроблено спеціально.
Там динозавр. Там мам, любой?
Тюбінг гірка.
Любой можно горку?
Ну да.
Давай, бери.
Це аж оттуда, да?
Що будете кататись, берете плюшки, піднімаєте мене.
Ага, дякую.
Мам.
А, це триматися, да?
Поїхали. У, мама поїхала, синь.
Да.
Бери, який тобі подобається?
Зеленый.
Сідаєш, мама тебе піймає там.
Хочешь все, хочешь все, хочешь все.
Сонь, як тобі, скажи?
Дура.
А?
Це моя, мам, тепер я на ній.
Ти ще хочеш?
Да.
Все.
Ой! Вау!
Ти бачиш, ти врубалась.
Це ж мама буде, готов?
Як тобі?
Говори мою сумку, нехай вона врубається в неї.
Покажи як. Покажи, як тобі. Клас?
Да. Скажи, мама в неї врубається, хай, да?
Да?
Ладно, врубайся. І... Ой, вона не врубалася, всі хоче. А, тепер моя.
Клас?
Клас.
І знаєш, я я бігала. Що?
Вона нам додому таку клітку.
О, хороша ідея.
Будеш балуватися. Ми будемо тебе там закривати. Да? Сонь. Угу. Підходящий розмірчик, да? Так, а доця де? Доця отут уже.
Ось стирається.
Буде чистенька. А ну стій, стій, стій.
Далі.
Зараз буде чистенька така.
Буде чистенька, і ми її зараз приготуємо.
Піджарена зараз буде така ще.
Ой. В халаті. А ти будеш свет, чи там сидіть, мама? Зачем? Раз.
Ну що, в принципі, прикольно, да?
Мам, а ми не пограли свою
Класно.
Дуже здоровий парк динозаврів.
динозаврика.
На тюбах можна покататись до, до, вдосталь, да?
Да, безкоштовно вже і довго.
Як би то в комп'ютері.
Дітям точно буде цікаво.
Давай. Воно.
Також у вартість входить такий парк. Так, ну що, запускаємо? Старт.
Класно? Стой.
Що ти їде?
<laughs> Стой.
Ще треба підтолкнути, вона вже назад.
Пишіть як свиня, да? Давай.
А, ви, а, це так, так, ножки схрещують, так,
Тримайся.
О, готова? Готова? Поїхали.
Давай. Вот так, стой, ножком не впирайся. Все.
Да.
Давай, ще три, можна їхати.
Да.
Комната гравітації.
Проходь тихо, я... Надо пройти все повністю, понял? Ну так, чуть-чуть.
У мене вже голова закрутилась.
Я ж кажу вже.
А що треба зробити?
Пройти по ступенькам, потім назад.
А ну на мене знімай.
Давай.
Що треба зробити?
Пройти, піднятися, спуститися.
Да. Потом що?
Ну, на, через качелю, наверное. Ой-ой-ой.
Попади в кільце.
Чим?
Не понятно, у мене голова крутиться вже.
А чо так, я не пойму, да? Як воно так работает вообще?
Блін. Я надіюсь, вона там не впаде ніде.
Я так.
Користуйся канатом. Це, мабуть, навпаки.
А, я стрелка туда, а чого ж піднімись по сходах?
Ти бачиш, як тут все дивно, да?
Що, вона зайшла? А? Що там?
Виходимо?
Да, пошли вот.
Стой, стой, зараз папа спуститься, поможе тобі.
Соня, іди сюди, а що тобі?
Підожди, стой.
А, а їй що, все равно чи що? Саме, саме жорстко на цю ступеньку вообще не пойму, да?
Обережно.
Не обычно.
Щось не, необичне?
Да. Подивися тут. Все.
А там ще другий поверх є, можна по ступенькам піднятися. Підемо?
Ні, мам, дякую. Мені тут не подобається.
Чого?
А.
І зачем ви сюди пішли вообще? Я знала, що тут так все буде, да? Я знала, що тут буде все таке.
Не знали.
Ну так все тоді пішло.
Ми, ми не знали, що тут так.
Фу. Я. Короче, я ще той космонавт, конечно, да.
Зараз не буду.
Ми не знали, що там таке.
Мам, пішли?
Клас? Ти їдеш. Ти ж на горку їдеш, на горку не може бути швидко. Давай, давай, давай. У, клас! Клас! <laughs> Що, круто? Тобі сподобалось?
Да.
Стой! Дивись сюди. Ну що, все, тобі сподобалось?
Да. А що це за мам?